Природи.
Тобто ви мене затримали за те, що я створив ДТП? Я правильно розумію?
Причому спеціально, пане. А тепер Макс, про пане, який сидить на задньому правому пасажирському місці, прошу, щоб ви вийшли з автомобіля,
Навіщо ви мене? Навіщо
Та ні, ні, все нормально, це мій друг.
іначе будете також затримані.
Я друг, я друг, я друг.
Все
А, ти друг Дарницького?
Да.
То, блядь, не заходьте на червону зону, бо тому що вас ще теж
А чого ви використовуєте цензурну лексику?
Все нормально.
Ви працівник НПУ ж.
Ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано в процесі суді. Ви маєте право на адвоката. Все, що ви скажете, буде використано в процесі суді. Ви маєте право на державного, ой, ви маєте право на державного, на приватного адвоката. Якщо звичайно на приватного адвоката, держава представить державного адвоката. Також має право на одну телефонну розмову, або телефонну Ваші права скористатися на свої дістав.
Да, державного адвоката, мені державного.
Відкрив двері автомобіля, вийшов пасок безпеки, дістав людину з автомобіля, закрив двері. Що все перед собою.
Давай, державного адвоката.
Ви будете затримані нині. Ні, не заходь, блядь. Короче. Бажаєте скористатися мною свої?
Да, я ж кажу, державного адвоката мені сюди.
Добре, державний адвокат буде викликаний. Пацани, офтопом ви якщо що свідки, що він порушив, поняли, типа?
Да, да.
Якщо гіком не то ви свідки, типа. Так. Зараз буде запрошений пришений державний адвокат, зараз, так. Пане. Так. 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 Ви все. І викликав адвоката.
Ви ж його не викликали. Я працівник держорганізації.
Секунду, почекайте зараз, мені ще треба доповідь, пане, написати, що я те, що я закінчив патруль.
Алло, Грим, срочно, меня мусора вяжут. Приедь в НПУ Киева. Ты ж этот адвокат
Шановне, як ви знаєте, він викликав чи не викликав?
Сорян, нет, потому что мне даже подать на приватного адвоката, чтобы быть адвокатом.
Не, так ты мне показывает. А хорошо, кто у вас? Артема Мейер занят он сейчас? Скажи, чтобы он приехал к НПУшке. Кого там мне?
Ну, попроси, чтобы тебе вызвали.
Вызовите мне, пожалуйста, адвоката. Я не вижу, что вы его вызвали.
А як ви можете бачити, що він визвав його чи не визвав?
Якщо вона являється державній структурі, не має бути при собі рації міжфракційної.
А автопом кажучи- Я автопом кажу, що.
Ну, дивись, офтопом це не це так.
Ну я кажу, що автопом кажучи, я бачу, що ти не викликав мені адвоката, закінчив автоп.
Офтопом ти нон РП.
Ти сказав без топу, ти сказав, ти мені не викликав адвоката.
Тому що автопом тебе не має бути міжфракційна рація.
А автопом кажучи. Так, автопом давай мені викликай адвоката, закінчив автоп.
Відчинено кайданка, що прийшли, ну і до себе, пане, дайте ваш паспорт.
Добре, на допрос. Ви мені можете адвоката? Ви не здійснили мої права.
Пане паспорт. Ну дайте ваш паспорт.
Ви не здійснили мої права.
Кирильчук Артем відкривав папі, що що пошук людина.
Так я ж вам не дав паспорт. Я ж вам не дав паспорт.
Так я ознайомився з паспорт закінчив. Так, о, пане, так ви ще й затримані будете за те, що не за несплату штрафів. У вас більше 60 тисяч штрафів.
Сколько? За 10 тисяч штрафів.
Вас Що?
Сколько штрафів?
66 на 66 тисяч сума штрафів.
Так ти мені адвоката можеш здійснити, будь ласка?
Секунду. Ну ви були, пане, ви затримані за несплату штрафів.
Я розумію, адвоката мені, будь ласка, можна?
Ну так вам адвокат вже не поможе, у вас несплата штрафів, стаття 9.9.
І яка різниця, мені все рівно потрібен адвокат.
Ви все? Викликав.
Ну, автопом я ж бачу, що ти його не викликав.
Автопом це нон-РП з твоєї сторони виходить.
А?
Нонер. Автопом це з твоєї сторони нон-РП і карається варном.
Який варн? Ну, ти будеш мені адвоката викликати чи ні?
Автопом з твоєї сторони нон-РП тихо, будь, бо ти не маєш носити з собою міжфракційну рацію, коли ти закінчив робочу зміну фракційну, да, а міжфракційну ні.
Я це в автоп кажу, я це все кажу в автоп, зрозумій.
Закінчив автоп, все.
Це нон-РП чат. Закінчив автоп.